Ну, це матч Динамо Зоря. Він, напевно, один з найбільш очікуваних та інтригуючих, адже зоря у чемпіонаті України у турнірній таблиці випереджає Динамо, проте кияни не оберуться кадрових проблем. Що ж показало очне протистояння між цими командами на засніженому олімпійському? цей матч спостерігав наш кореспондент Дмитро Поверзнюк і ще до початку цього матчу він задався одним важливим питанням. Напевно, важко знайти в українському футболі посаду, про яку б говорили більше. Головний тренер Динамо завжди в епіцентрі уваги, і не дивно, що після серії невдалих матчів Динамо головна дискусія чи може команда прогресувати з Ребровим. Я работаю, продовжую працювати з ребятами наверне. Сейчас нікому з нас не нужно вдаватися в паніку і в какую-то діляну катастрофу. Нужна робота далі, так як сьогодні ребята вийшли на поле, віддали всі сили, старались. Да, что то получалось, что то нет. було много молодих ребят, которым ми дали шанс. Сергій Рибров зробив одразу сім змін у складі в порівнянні з нічним матчем проти Олександрія. В старті з'явились молоді циганков, очігава, оріховський та дебютант, правий захисник Тимчик. Рыбалка вперше в Динамо надягнув капітанську пов'язку, а Ярмоленко, гармаш, Гусєв та гладкий не потрапили навіть у заявку. Ми з тренерським штабом поговорили після Олександрії, Конечно, ребята устали і там віддали. Зараз у нас через два дні на третьей ігри, к сожалению, отримав травму Ярмоленко. Данила випив, У нього операція, много микро Денис Гармаш тоже саме. В этом случае, конечно, ребята молодые, получают шансы. Сегодня они им воспользовались и помогли команде. Я повредил на тренировке, играю квадрат боковую, чуть подскользнулся. И это займет, сказали, от двух до трех недель, но только прошло 13 или 14 дней. Я думаю, скоро вже я буду готовий вийти на полі. У Юрія Вернедуба була лише одна втрата: пошкодження Петряка. Всі інші на полі гравці основного складу. Але тренера зорі підвів той, від кого чекаєш менш за все. Досвідчений Сіваков привіз перший гол у матчі. Циганково обікрав Білоруса і викотив Гонсалесу на порожні ворота. Помилка у відповідь це фол тимчика проти Бонавентури у власному штрафному форстер. Після 11-метрового дубля ворота Олімпіка впевнено реалізував і цей пенальті. Київ продовжував засипати сніг. Складні умови для якісного футболу, одне неправильне падіння, наприклад, у калюжу могло суттєво збільшити вагу футболіста. Але попри це команди підтримували високий темп у другому таймі. Динамо швидко розіграло свою атаку. Хачіді віддав на Оріховського, півзахисник перевів на Мораюса, і нападник віддав розрізний пас на циганкова, який грамотно вибіг із за спини Соболя. І це шосте очко циганкова у дев'яти матчах за системою гол плюс пас. Я забив, або ілія дав, і хтось інший забив. забів. Тобто команда виграла. І, мені здається, це найголовніше. Але Віктор через ушкодження знову не зміг зіграти усю 90 хвилин. Не дограв поєдинок і Хачеріді, який травмувався у боротьбі із Бонавентурою. Центральний захисник довго намагався розбігатись, та все таки попросив заміну. Знову травма в складі Динамо тепер уже на безальтернативні позиції. Как в трех турнирах играть с двумя центральными захистниками? А как клуб, как Динамо в Загале уже в сезон с двумя центральными захисниками? У нас есть молодые защитники. Я, я не против, чтобы у нас было больше квалифицированных игроков и обороны и атаки. Но, к сожалению, сейчас мы не имеем такой возможности. И я благодарен тому же виде, который играет каждую игру, играет 90 минут за сборную. Играет и сейчас на эту игру он говорит: я готов играть, я хочу играть. Ну, конечно, его силы не безграничны. И сегодня важно было ему дать отдохнуть. Все жалів не вийшло дати йому повноцінний відпочинок. Динамо було близьким до перемоги в основний час, але на останніх хвилинах Заря отримала шанс для подачі штрафного. Майстер Любенович зробив таку передачу, що біля Сівакова не було жодного захисника. 2-2. І цей пропущений гол змусив безмежно радіти Вернедуба, але дуже засмутив як Реброва, так і футболістів Динамо. Бучі приграли 2-1, чесно. Можна так говорить, але хоча мені подобалася гра. Равна гра була особливо перші 90 хвилин. А в екстра таймі Динамо забило тричі. Недаремно під час паузи Сергій Ребров показував своїм футболістам, що потрібно віддавати довгі передачі вперед. Але спочатку Бонавентура дозволив Бояльському обікрасти себе біля власних воріт, а потім ще й зробити вишуканий пас на Гонсалеса. Сіваков знову пролетів повз м'яч, і парагваєць оформив свій перший дубль в європейському футболі. Фатальна помилка бонавентури дуже засмутила капітана Караваєва та тренера Вернедуба. Деніс йому вріжгарі, що, що він теж не понимає. Мені не Я ж не зря чоловіка і в дубль відправляв. Ну не можна такі ошибки робити, детський третій м'яч. Ну, отобрав ти этот м'яч, отдай пас і біги вперед. Он пошел в лишнюю обводку, потерял, сразу обрезал полкоманды, пропустили третий мяч. Поэтому все на ошибках. Я, хотя не бывает ошибок, без того, что соперник заставляет делать эти ошибки. Значит, Киев правильно сыграл, заставил сделать эти ошибки и забил п'ять мячей. До фінального свистка гравці зорі ще й двічі сфолили у власному штрафному майданчику. Динамівці, як і просив Рибров, почали робити довгі передачі на нападників, і це принесло результат. Спочатку Шевченко зрізав морайса і привіз пенальті. Бразилець забив і побіг святкувати цей гол разом із динамівськими «Ультрас», у яких зібралось чимало запитань до власних футболістів. А на сам кінець ще одну результативну помилку зробив Сіваков. Невдалий підкат, пенальті і шанс для морайса оформити дубль. Це Разилець і зробив, забивши восьмого у сезоні. Три результативні помилки Сівакова змусили тренера публічно критикувати свого захисника, який нещодавно отримував багато компліментів. Нашибки всі м'ячі. Що, що не м'яч, то шедевр. Я вже устала. Відно, ребята або не розуміють, або не слышать мене. Сиваков через ігру Привоз. Ну это ж так нельзя можна Штрафной. это катастрофа. Я не знаю, я ж не могу в голову залезть человеку. Если человеку объясняешь, говоришь, что он это делает, ну я не знаю тогда, как объяснять. Значит, или я плохой тренер, не могу достучаться до него, или он такой футболист. Поэтому здесь другого нету. Значит, будем что-то думать, будем это самое. Надо... Я стараюсь лояльно к этому относиться, потому что человек действительно игрок национальной сборной Беларуси. Я все таки думаю, що він пересмотрить своє отношение і більше таких ошибок у нього не буде. Динамо перемогло 5-2, але таку цікаву гру наживо не побачив президент Ігор Суркіс, який останнім часом рідко приходить на матчі своєї команди. У мене завжди діалог з президентом ми розмовляємо. Это его время, он проводит его так, как он хочет, но он всегда все знает о команде, интересуется командой. Про що говорит, что президент, какие питання вам задает, что вы ему задаете. Давайте, давайте мои разговоры с президентом останутся между мной и президентом. Если он захочет их озвучить, он президент, он главный в команде. Після фінального свистка головний тренер Динамо був дуже спокійний, неначе ця перемога і не мала великого значення. Не бачу, що он, там помінявся по до команди або по настрою. Все, це все, як працювали ми два роки тому, коли він возглавив так, як і зараз ми також працюємо. Возможно, так, да, зараз не ті результати і та критика, яка в інтернеті. Действительно, она влияет нам очень сильно на настроение. На Станиславовича тоже это влияет, ему обидно, возможно, неприятно это все читать, когда после каждой игры его увольняют. Ну, ну все игроки тренеры, все, поэтому я думаю, все наладится у нас. І балячки будуть балечка в радують вони будуть ходити на стадіон. Схожа комунікація футболістів Динамо з власними уболівальниками поступово налагоджується. Морайс після фінального свистка довго дарував оплески трибунам. А потім найбільш ініціативні Ультра зустрілися із командою в підтрибунному приміщенні. Вони хотіли обговорити з Ярмоленком його слова після матчу з Олександрією. Ярмоленка не знайшли, натомість більше години говорили з іншими футболістами. Розійшлися під описки. Але з бажанням все-таки зустрітись із Ярмоленком у неофіційній атмосфері. Ну, от бачите, скільки подій відбулося під час матчу у ній восьмої фіналу Кубка України, в якому Динамо приймало зорю, і події різних. Динамо перемогло 5-2, але основний час закінчився в нічию. Знову ж таки багато питань було. І один з найцікавіших поєдинків, взагалі, от у цій о, на цій стадії Кубка Олеже Салашусь була настояща кубкова игра, яку ми давно вже не бачили. по накалу. по... Я думаю, інтрига, яка була вплоть до фінального свистка основного времени. І Заря, от іменно в основному змогла нав'язати Динамо свій футбол в конце забили м'яч і перевели гру в Овертайм. Ну вже в Овертаймі Динамо це держали соперні. Давайте роздивимося у ці голе, тому що дуже багато протанць було у Вернедуба, Гол сіве, Ол, ну як імені Сівакова, як назвав Вернедуб. Максиме. Ну это первый в этой игре гол имени Сивакова, но действительно ошибка центрального защитника, опытного защитника, который видит, в общем-то, лицом, не спиной, он подбирает мяч и видит, что у тебя перед. В тебя вбегает нападающий. Выбей этот мяч одним касанием. Така сама така сама история была, врачи своей норм. Точно така сама. Да и до этого у него такие истории повторяются. Нет, молодый достатньо... тимчик. Молодой тимчик, який вийшов, тут просто не вистачило досвіду десь, напевно, Ну, Проиграл позицию по корпусу. Ну, и хорошо сыграл Денис в этой ситуации. Он подставил: Вот мы видим корпус вставить, ногу вставляет. И Тимчик уже нельзя было его трогать. Надо было его, как говорится, отпустить. И он уходил влево там, от ворот. Ну, пенальті був, зіграв в корпус, ну, недостатий правдива. Це брак досвіду. Я футболець. думаю, що да, брак досвіду немножко не встиг перестроїтися, втратив позицію. Загалом, якщо говорити про гру, то Динамо десь мало перевагу, але не можна сказати, що Динамо чавело Зорю в цьому матчі. Знову ж таки, бачите, оцей момент з другим голом тут блискуче зіграв Мораєс. Максиме. Ну да, как бы по, к атакующим действиям вообще нет э, претензий, э, ну, в голе и не может их быть. Просто очень передача, просто фантастическая. Проблема э, в обороне, то есть там линия, я не знаю как... как... Не проблема, а ошибка обороны. Цепь це по ошибок. Ну, Сначала два центральных, которые ну, дали линия ли, ли, просто порвалась, разломалась. Я не знаю, это не линия была, это непонятно, не что. На останніх хвилинах удалось извинять рахунок. Едемо. Зорі. Расскажите, Олеже, про цей гол. Ну что про этот гол рассказывать? Вот динамоцы прибегают к вот такой обороне, когда они выходят все со штрафной. Я так понимаю, для того, чтобы вратарь играл эти мячи. Но здесь он выйти не мог, потому что мяч падающий, практически на уровне головы. Но и никто не доиграл с Но и здесь атакующий мають преимущество, тому що вони лицом. Я не, не знаю, що треба головний тренер в цій ситуації, Но, як по мене, мені, мені здається, ну, надо в этой ситуации как-то играть по-другому. Помилка зараз, Бонавентура, от як нападника, який вирішив тут обіграти на своїй половині поля, обрізав півкоманди. Знову ж ну, таки, слова Верне Дуба, ви прокоментуєте, прокоментуете? Максиме абсолютно верно. И Бонавентура ошибся начал возить этот мяч. Если он говорит, то если Вернедуб говорит, что неоднократно. Опять же, ошибки, которые повторяются неоднократно, но они раздражают на самом деле тренера больше всего. Тут, опять же, Сиваков сыграл не идеально. Выбросился. Это не то, что не идеально. На перехват нужно идти, когда ты 100% уверен. Здесь не ногами, было... С ногами, с мячом здесь совсем. не было такой надобности выбрасываться. Опять же, если этот гол разбирать. Ну и два пенальти. Я, Знаю, честно говоря, конечно... Я не честно, честно, театральный что Театральный актер умер у Марайса. Конечно, все сделал правильно. Вот. Он даже не играет мяч. Ножки оставляет и въезжает Шевченко. Зачем? Мяч уходит на угловой флаг, ну, уже не смог остановиться, уже побежал. Вратарь бывает, заклинил, уже бежит до последнего, да? Сиваков тоже вратарь. Сиваков, мы сейчас говорим то, что шипус с вратаря. Но марайс как грамотно-то подставился в этой ситуации. А вот здесь, конечно, опять мы видим. И все равно, даже посмотреть, поторе ножки-то оставляет. Да, хорошо, да, мара. Он не перепрыгивает, Может перепрыгнуть. А зачем? Вот вот ноль, мы видим. Раз. Зацепился, спокойно. Вот, спокойненько, сам цепляется. Двумя да. ногами. Но Это... зачем катится так, в этой ситуации? Мяч, да, на а зачем от Сиваков в этой ситуации катится, когда мяч уходящий, тем а, более вот для ну, чего мне, мне показалось сейчас, что там снег сыграл небольшую, как бы дезориентировал немножко. То есть Сиваков провожал, мяч немножко он траекторию не прочитал. Мяч немножко затормозил, он начал перестраиваться уже. Как мне сейчас, вот я просто смотрел, сейчас показал. Не что... привык играть по снегу. Первый снег, знаешь, как немножко не подстроился. День, день Я знаешь, я вот хочу проанализировать игру, Я тоже не понимаю. Я немножко слежу да, за его выступлениями. в Черноморске. Были такие ошибки. Сейчас ошибки. В сборной Беларуси. Искать, что это молодой начинающий футболист нельзя. Я как со своей точки зрения я видел таких футболистов. Не буду говорить, на персонале они были, да, в моей карьере, которые привозят. У них нет надежности. Вот у него спросить, неужели он не знает? Хоть это... ну, хотя под ногу возьмите. Нет. Ну, меня потом забросаю. Не, ну уже, знаете, атом, да, Его тренеры, вот я сейчас сразу на вере дуба, а другой тренер точно так же воспитывал, ждал, ждал, а потом просто на это плюет, и он понимает, что не перестроишь. Это уже нельзя сказать, что в крови. Он думает, и не знает, что в штрафной нельзя играть два касания, могут обократь. Знають прекрасно. А чому він діє? Він сам не зможе ответить на цей вопрос. Є такий тип захисника, який привозять. Ну, базар привоз, все-таки Чорноморцево не грав. Ну, сьогодні Сиваков вже не грав в центрі оборони. Сьогодні грав поруч з фостером вже Гречешкін. Про гру Зоря зірками поговоримо трохи пізніше. Зараз хотілося повернутися до теми Динамо, тому що справді після Олександрії була така достатньо жорстка розмова з Ультрасами. Після цього вони захотіли поспілкуватися з Андрієм Ярмоленком, який не грав матч проти Зорі. Він поїхав додому, але зустріч відбулася. І е, наскільки е, от відомо вже вчора. Частину поєдинку Андрій Ярмоленко дивився якраз разом з Ультрасами. Тобто, в принципі, ситуація налагоджується, якийсь певний контакт він присутній. Ну, я так думаю, що Максиму взагалі з болівальниками завжди дуже важко говорити футболістам, правда? ж? Mm -hmm. Особливо коли не йдуть результати. Я не думаю, ну як... вам доводилося? Нужно ли це делать в такому форматі, не доводилося ні раз. В общем-то, я як би, ніколи не бігав від таких розговорів, тут теж людям. Все равно будут одні и те же. Вопросы одни и те же ответы. Претензии То есть почему будет. не играете? Как мы, я могу объяснить вот почему мы не играем? Я вам расскажу, я вам поясню для чего потребно. Да нет, я ты... говорю, что вопрос-ответ, как общение между. И тем более после игры. Конечно, не нужно. Нет? В таком формате я говорю. Это не очень удобный формат, во-первых, для футболистов, потому что ну ты ты да ты, ты все равно ты все равно не, не, Аксем, не, объясни, не что, есть принятие визуальное, а, а, е... а есть принятие вербальное. От ви зараз говорите, я з вами спілкуюся, yeah. і я розумію не тільки ваші слова, а ваш настрій, ваші очі, ваші бажання. І коли хочеться просто подивитися очі людям, які заради яких ти їздиш. І заради яких ти вболіваєш, то іноді це потрібно. А, і, ці, і ці футболісти повинні так само прийти і подивитися в очі тим простим болівальникам, для яких вони грають, правда? ж? А що сказати на вопроси, можливо, можливо, навіть мовчки постояти подивитися. Та А в болівальники не мордуються, коли їздять за командою? Там різні йдуть питання. вони можуть бути і не некоректні. Ти мовчки не Так ви, ви повинні готові бути відповідати на всі запитання, якщо ви нічого, якщо вам наші проходять. Вони то, в общем-то, футболіст, він завжди готовий відветити. Тому не завжди то, те, що подобається фанату. Так а в тому є чесність діалогу. Тоді це зрозуміло. Да, Тоді, ну, якась певна... Тоді ти прекрасно розумієш, що робиться в колективі. Но, когда це говориться на емоціях після неудачних матчів, не можна висприймати серйозно. А як состояння. Вони ніколи не будуть знати зі футболіста, який в матче в такому. Да? Це взагалі емоції. Без них нема нічого. Не можна футбол проходити піш-пішки. Потрібно все рівно вибухати ходити, забивати, не забивати. <как> Правильно? Це ж емоції. Ми, І ради того, ці вболівальники ходять. Ми немножко не розуміємо друг друга. Да, би, мы... так, так же само, як в этих моментах не розуміють друг друга болельщики з футболістами, з, з игроками. Потому що одні, вроде бы говорят: что да, намагаємося, пытаемся, можемо, можем, но не получается. А те говорят: плохо пытайтесь. А де это ну то есть, мерило того. Хорошо, и после, когда они договорились и нормально пообщались, спокойной обстановки, когда уже пыл уняли, спокойно, трезво оценили ситуацию, он смог ответить на интересующие их вопросы, и они нашли компромисс и диалог. Они после игры, когда эмоции, все злые, заведенные. Ну что ты объяснишь? Ну получилось немножко так.